На звичайний, наприклад, місцевий транспорт ми б навіть не заїхали візком, тому що двері, ступеньки, тобто немає, це там щитані, можливо, транспорти є. Ну, а власним автомобілем теж, в легковий автомобіль теж вона не зайде просто звичайний. Тобто це дитину потрібно пересаджувати, візочок складати, і це займає дуже багато <laughs> часу.
Люди з інвалідністю, які пересуваються на візках, щодня стикаються з численними викликами. Один із них – пересування на значній відстані. Це питання в нашому місті допомогла вирішити громадська організація «Броварська громада». Вони запустили унікальну для нашого міста послугу – соціальний транспорт.
Сьогодні ми презентуємо ексклюзивний і інклюзивний проект в нашій громаді. Нам подарували два автомобілі наші друзі, партнери з Швеції і Фінляндії. Ми їм щиро вдячні за допомогу. Тепер в нашій громаді люди, які потребують транспорту на інвалідних візках або колясках, зможуть безкоштовно пересуватись по нашій громаді в разі потреби.
Тепер як дітям, так і дорослим, що пересуваються на візках, добратися до державних установ та соціальних об'єктів у Броварській громаді можна значно простіше і швидше. Також ця послуга поширюється і на наших захисників, які отримали інвалідність і змушені пересуватися на колісних кріслах.
Дорожня інфраструктура, вона не передбачена для пересування людей з інвалідністю такого роду. І тому вкрай важливо мати цей транспорт, щоб вони не були заперті у своїх квартирах, у своїх домівках, а могли вільно пересуватись в соціальні об'єкти, які для них важливі. Особливо ми розуміємо, що це наш борг перед людьми, які повернуться з фронту, забезпечити їм нормальну і нормальну комунікацію, і так само нормальне пересування.
Придбати автівки допоміг пан Кеннет, військовий ветеран із Фінляндії, який останні роки мешкає у Броварському районі та допомагає нашим захисникам. Кошти на автівки чоловік зібрав за 2 тижні.
Very important is safety for the patients
Дуже важлива безпека самих пасажирів, які будуть перебувати в цій машині. У нас все є, починаючи від алкотестерів і до ременів безпеки.
So we have everything from alcohol dogs down to seat belts and everything. Be able to stop with this.
Тут лише наша маленька частина у цій справі. Велика вдячність хлопцям з організації, які спланували це все.
Taxis, we don't have. We only do little taxis.
Першими протестували інклюзивну автівку 9-річний Артемчик та його мама Світлана. Раніше в разі потреби транспортування Артема жінка викликала таксі. Тепер буде по-іншому.
Це безпечно виглядає, бо дітки, ми завозимо візочок, крісло колісне, ставимо його на гальма, воно вже зачіплено начебто, але за допомогою цих ремінців безпеки він гарно-гарно стоїть, і машина їде і рухається без ніяких проблем.
Артем задоволений, знає, що це <laughs> круто, гарно і може поїхати куди йому треба.
Ми стараємося обходитися без машини, але буває інколи, що треба далеко. І ось таке таксі — це просто супер. Це просто супер. Особливо для діток, ну, які не ходячі.
Поки що людина на візку може скористатися послугою соціального таксі один раз на місяць і обов'язково має бути супроводжуючий. Наступні поїздки також можливі, але за попереднім погодженням. Проте поки що невідомо, наскільки ця соціальна послуга буде затребуваною.
Реєстрація проводиться з затримкою на 3 дні вперед. Тобто, якщо людина зателефонувала, умовно кажучи, 10-го, то на 13 число її реєструють вже на поїздку.
Наразі в нашій громадській організації досить багато проєктів соціального спрямування. Ми не стоїмо на місці, розвиваємось. Тому всіх активних громадян, які хочуть долучитися до нашої громадської організації, я запрошую, ми відкриті, готові реалізувати всі ваші ідеї.